Вітаю! Мене звати Наталочка. Скажіть, чи є у вас інтерес до невідомого? Чи приваблюють таємниці минулого, цікаві відкриття та зміни? Чи часто ви задаєтесь запитаннями де, коли, як, чому, навіщо? Знайти відповіді нескладно. Достатньо лише відкрити для себе світ музеїв. Ви дізнаєтесь, які вони бувають, що демонструють, про що розповідають. Я запрошую вас здійснити разом зі мною екскурсії музеями Вінниці.
Запрошую вас до музею гончарства Олексія Луцишина. В одному з найдавніших районів Вінниці на старому місті знаходиться своєрідний етнічний куточок, де час ніби призупинився. Саме там, під кронами старих дерев, у колишній садибі видатного українського митця Олексія Луцишина розташований музей гончарства. Музей знаходиться у будиночку, де колись жив та творив відомий подільський гончар, один з представників Крещенецької школи кераміки. Стіни хати майстра прикрашено мозаїчним українським орнаментом, а всередині будиночку, тобто всередині музею, все відтворено помешкання, в якому колись жила родина Луцишиних. Також вдалося зберегти меблі, книги та навіть улюблений акордеон митця. У зібранні музею понад 1000 гончарних виробів. Серед них представлені різноманітні роботи самого Луцишина, від декоративних тарілок та панно до ваз та глечиків. Також до колекції увійшли зразки традиційної гончарної іграшки та дрібної пластики. Недарма народного майстра вважають основоположником української станкової керамічної скульптури малих форм. Серед виробів і кераміка незвичайних форм, в яких втілені сюжети народних пісень, байок та казок.
У Вінницькому музеї гончарства кожен може відчути себе митцем та взяти участь у майстер-класах, спробувавши власні сили у різних видах ремесел – гончарстві, вишивці, писанкарстві чи лозоплетінні. Задля популяризації народного мистецтва на території музею часто проводять фестивалі народної творчості та різноманітні ярмарки. Знаходиться музей за адресою Кожедуба, 11. Обов'язково завітайте до музею та спробуйте створити свій власний посуд або іграшку з глини.